Ось таку смакоту, любі мої, будемо сьогодні готувати. Це дуже-дуже смачна страва. І я зараз покажу, як я її готую. І обов'язково вам рекомендую. Готуйте, готуйте, це буде новою стравою на вашому столі. І вона смачна. Ось подивіться, які вони в розрізі. Подивіться, як смачно виглядять. Там і сир видно, і грибочки, і помідорчики, і рис, і м'яско. Все-все-все. Тож давайте будемо готувати. І сьогодні я покажу, як я буду готувати ці смачні капустяні смаколики. Для цього я взяла пів кілограма з такої великої капустини і відварю її як на голубці, десь хвилиночок 15, і коли як закипить. Також я в кастрюльку насипала 120 грамів шліфованого рису, теж залью кипяточком і буде готуватися майже до готовності. Капусту я вийняла на тарілку, нехай прохолоне. Зараз я вам покажу, як я буду робити цей прекрасний рецепт із капусти. Для цього я беру 120 грамів пропареного рису, вже відвареного, 600 грамів індичого фаршу, пів кілограма відвареної капустини. Я взяла сиру капустину, перерізала пополам і відварила її 15 хвилин на плиті. Також я буду використовувати одне яйце, один помідор, 20 грамів сухарів, 50 грамів сир моцарела, 200 грамів печериць. І буде також у нас заливка. Для заливки я візьму 60 грамів вершкового масла, 100 грамів молока, 100 грамів курячого бульйону, 50 грамів моцарели, 2 грами перцю і солі, 15 грамів чесника, у мене тут 5 зубчиків. Для початку я підготую фарш. В миску я викидаю фарш, тобто начиночку готувати буду. Також я викидаю рис, це 120 грамів сухого, у мене вийшло стільки відвареного рису. Так, я все і не буду, і трішечки залишу. Сюди ж я висипаю сухарі. Також я вбиваю сире яйце. Помідор я покришу дрібним кубиком. Серединку я видалю. Так, поріжу його кільцями і тоді поріжу кубиком.
Так, помідори я скидаю в мисочку. Слідуючі в нас ідуть печериці. Я їх натру на терочці, вони будуть краще готуватися. Ось так. І вони будуть відчуватися у наших смаколиках. Сир я також натру на цю терочку. Ось так. Ви дивіться, любі мої, на моєму каналі дуже багато різних рецептів. Я пишу у тегах на різні смаки, і перші блюда, і другі, і рослинне молоко, рослинні рецепти, корисні страви, страви для здоров'я, випічка дуже смачна, натуральна така домашня, знаєте. А тепер я добавлю сіль, солі 2 грами. Ось так, не більше, тому що у сиру також є сіль і перчик. Перчик теж 2 грами. Ось так, боже, запах вже який. І перемішаю. Перемішувати я буду рукою. Дивіться, виходить така неймовірно красива начинка у нас. Пахне як. І грибочки відчуваються, і все-все-все-все. А зараз саме цікаве. Листочки капусти я порізала ось такими кусочками. Я взяла форму для яєць. В одну луночку кладу капусту. Ось так, щоб вона погрузилася. Так.
На дно кладу чайну ложечку фаршу і закриваю капустою. Ось так. Бачите, як голубець. Ось так закриваю капустою, щоб весь фарш у нас був закритий. І так я заповню всю форму. Ось так, бачите, як гарно воно заповняється, закриває фарш. Ось так. Так само я зроблю і другу луночку. Бачите, як, так? Беру фарш, накладаю і закриваю. Ось так. Тут листочка достатньо для того, щоб закрити. Получається у нас ось такі прекрасні штучки. Ось так виглядає начинена форма нашими смаколиками із капусти. Також я підготувала деко, на якому я буду запікати. Я заслала його плівкою для запікання. Пакет для запікання я відрізала на величину дека. І зараз я цю смакоту буду перевертати на деко. Ось дивіться. Ось так. Бачите? Я зараз поправлю. Це як гарно вони лягли на деко. Ось так, які красиві вони зверху. От. Плівочку я знову наклала на форму і буду знову робити так само. Ось ці кінчики капусти, ось ці я відбиваю молоточком. Ось так, бачите, вони дуже гарно відбиваються. Дивіться, ніби вгадала, ціле деко вийшло у нас ось таких красунчиків. І зараз я буду готувати для них соус. Для цього так, я беру 100 грамів бульйону курячого. Так. Я беру 100 грамів курячого бульйону, це для заливки, 100 грамів молока, 20 грамів борошна сюди і вінчиком це все розмішаю, для того, щоб борошно трішечки тут розійшлося.
Сюди ж я додаю наше розтоплене масло. Також я це розмішаю. Через чеснокочавилку я видавлю 5 зубчиків чеснику. Тобто 15 грамів, це в мене якраз вийшло 5 зубчиків. Ось так. Чесник у мене домашній, свій, торішній ще. Це мені своя свашка Таня із свого городу передала нам. І ще досі він у мене зберігся. Сюди ж я натру на таку дрібну терочку сир. Ось так. Сюди ж я додам ще десь 2 грамчика солі. Ось так. І перцю. Перець також я беру цілий, перемелюю і, звичайно, він пахне натуральним перцем, хорошим таким. Так. І перемішаю це все ложкою. Получається ось така маса. Я ще простала сіль. І зараз я на кожну штучку чайною ложечку нанесу соус. Ось так. Я думаю, що всі люблять, коли збирається родина за одним столом, коли дітки, якщо далеко з'їжджаються, і ми тільки сидимо і слухаємо їхні розповіді, тому що в молоді багато цікавого, багато нового. Ми радіємо, що в них все добре.
Підростають наші внуки, дійсно, для яких ми віддаємо більше часу, тому що коли були наші діти малими, нам не було змоги дати стільки часу, як внукам, тому що ми працювали. Так, я положила соус томатний, теж у мене домашній соус, і заливаю нашою заливочкою. Ось так. Видно. Все деко. Духовку я розігріла до 180 градусів і буде запікатися це все в духовці 40 хвилиночок. Ну, я буду дивитися, да? Тому що і скажу, скільки потрібно це все чудо випікати. Це нове. Ми звикли робити голубці, а це зовсім інша страва, бачите, зовсім інші інгредієнти, і вона дуже-дуже смачна. Тож я вам говорила, що дивляйтеся до кінця, запам'ятовуйте, що за чим, і у вас все вийде. Пройшло 40 хвилиночок при 180 градусів. Я ще на 15 хвилиночок поставила на 50 градусів, щоб просто все дійшло до готовності. Ось так виглядять мої смаколики. Це дуже-дуже смачно. Будь ласка, пробуйте, готуйте. І зараз я покажу, як вони виглядять всередині. І це рецепт на свято. Свята зараз ідуть, підходять, і що в кожного є дні народження, і багато-багато свят, да? І просто інколи складає, звичайно, з найкращими рецептами. Тож я думаю, що ви включите його до свого раціону. Ось я набрала смаколиків в мисочку. Подивіться, скільки на декої ще соуса, теж можемо додати. І ось такі чудові наші смаколики з капусти. Зараз я покажу, як виглядить ця страва зсередини. Ось дивіться, начинка чудова, і рис, і сир, і м'яско, і грибочки. Все-все-все. І помідорчики. Пахне так гарно. Смакувати можна із соусом. І також смакувати можна, це мій домашній кетчуп. Він теж такий чудовий. Я, мабуть, все-таки попробую із кетчупом. Ось так.
Дуже смачно, тож готуйте, смакуйте, ставте лайки. Я знаю і вірю, що у вас все вдасться. Смакуйте рецептами, які на моєму каналі. Вони всі-всі-всі прекрасні, я кажу, на різні смаки. Дякую вам щиро і за перегляди, дякую вам і за лайки, дякую вам і за коментарі, що ви пишете. Дуже-дуже всім дякую. Дякую, що ви переглядаєте до кінця. Цим мені допомагаєте покращити мій канал, тому що це для мене важливо. Всім зичу здоров'я, щастя, миру нам, достатку, радості на серці і в ваших домівках. До зустрічі!